Школа на Пашинах ЗОШ номер 5 відсвяткувала подвійний ювілей. 125 років тому було організовано школу.
Однокласна школа. Священик був Михайло Батурін, і школа назвала дворянка Раїса Раєвська.
А 30 років тому було збудовано сучасний корпус.
На наших очах все це відбувалося. Брали активну участь і батьки, пам'ятаю, і ми, діти, цеглина до цеглини, де розбирали, де допомагали щось.
І от 16 березня до школи номер 5 завітали її колишні очільники, такі як Павло Пашинський, який пропрацював тут 45 років.
Я вже з 20 років на пенсії, а школа сниться то ремонт школи, то комісія. Кожний клас, кожний клаптик, все мені нагадує мої молоді роки.
Завітали колишні учні. Ось випуск 1982 року. По-різному склались їхні долі. Хтось залишився в Коростені, хтось поїхав покоряти столицю. Наприклад, чоловік у синьому костюмі, він є суддею апеляційного суду в Києві. Але сьогодні всі вони просто однокласники.
І нам дуже весело було. Ми раніше приходили до школи, ми на другу зміну займалися, приходили раніше до школи, пригали в резинку, грали в знам'я.
Да.
І взагалі <laughs> кожну перерву і до школи.
Кожну перерву. Не в гаджетах, не в гаджетах були.
Дуже весело було.
Да. А котлети оті, пам'ятаєте, по 10-12 копійок, да? Чи скільки котлета коштувала?
12 біляши.
Хлібчик і котлета зверху, це було круто вообще.
Дуже було.
А молоко ще младший
І молоко, і
А які вчителі у
класик.
кофе У нас замечательні всі вчителі.
нас були? А які у нас вчителі були прекрасні? У нас вчителі були взагалі.
І Микола, і
Найкраще.
Наш класний керівник, ось Валентина Павлівна, це
Валентина Павловна, Павло Миколайович, хто в нас? Діна
Іван
Брицун
Йосипівна, Іван
Федорович.
Микола Іванович,
Федорович математика.
Микола.
історик наш.
Тільки приємні спогади про шкільне життя лунають із вуст випускників, із вуст педагогів, які пишаються своїми учнями. Навіть не сумнівались в успіху Олександра Ярмолюка, який сьогодні є цілим директором кар'єру.
Він уже знав, що він викупить багато землі і там буде господарювати. І це знали всі діти, і це відчувалось по його поведінці, по його знаннях. Нині були, що він досягне висот.
Але землі так і не купив.
Нічого.
Мабуть, вчитель математики також зіграла не останню роль.
Мабуть, що ні. Бо в технікум він здавав математику, саме головне, коли поступав.
Розчулилась до сліз, зустрівшись зі своїм колишнім учнем Валентина Майсейкіна, вчитель української мови і літератури, педагогічний стаж якої складає 47 років.
Нехай, ви знаєте, я коли сидів тут, я не знаю, чи я зараз поміщусь сюди, але було це моє місце. Тут у нас Даша сиділа, ми вдвох. Тут ми тут сиділи ось так. Так. Клас не змінився, він такий, як був, найбільш світліший, український і найкращий, так і він і залишився, ви розумієте? Тут нічого не потрібно змінювати, тут все було найкраще.
Я бачу, дошка стара.
Вона не стара.
Дошка стара, а ми її не хочемо, Коля, правда, ми її просто не хочемо змінювати. Воно наше, розумієте, кажуть, як спадщина.
Якою сьогодні є школа номер 5? Досить нова, простора, дуже яскрава всередині. Зовні сучасні майданчики. А ще є комп'ютерні класи, дві інтерактивні дошки. Єдине, чого не вистачає – учнів.
У нас 436 учнів на сьогоднішній день, але, ви бачите, школа дуже велика, розрахована практично на дві зміни. Тому ми робимо все для того, щоб зацікавити і привернути увагу, щоб діти йшли до нас в школу. Ось в цьому році старша школа у нас має, наприклад, два профілі – українська філологія і математичний профіль. З 5 класу ми вивчаємо другу іноземну мову, польську мову.
А які сильні сторони п'ятої школи?
Ну, ми не пропускаємо ні одного позакласного заходу. Ми завжди виступаємо на всіх агітбригадах, їздимо на всі конкурси. Не знаю, ну, скільки ми приймаємо участь, ні разу не пропустили такого.
Так.
А які місця займаєте?
Ну, по-різному. Друге, четверте, по-різному.
Ви б хотіли, щоб ваша школа стала якоюсь там гімназією, ліцеєм, НВК, колегіумом?
Кожна школа хоче, щоб вона стала, ну, мала якесь звання.
Пішла на новий рівень.
Тому що вже всі школи, ну не всі школи, далеко не всі, але дуже багато змінили свої статуси. Ви б хотіли, щоб ваша школа як називалася?
Ну, щоб, наприклад, гімназію, але <laughs> Але ми і так пишаємось нашою школою, тому що вона нам рідна.
Гімназія номер 5.
Продовження святкування ювілеїв відбулось у міському палаці культури. Варто відмітити, що так до організації свого свята не підходив жоден навчальний заклад. Чого варте лише оформлення сцени. Тут директор школи номер 5 Любов Волківська приймала вітання і подарунки на адресу школи.
Ми прийняли рішення міської ради вручити сертифікат на 500 тисяч гривень на капітальний ремонт школи номер 5.
На свята треба з подарунками, тому ми теж принесли. Це один із засобів навчання, необхідний школі, так що вітаємо, користуйтесь. Все, ще раз зі святом усіх.
Від імені директорського колективу хотів би вручити подарунковий сертифікат на отримання цінного подарунку з нагоди 125-річчя загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 міста Коростеня. Вітаю з ювілеєм!
Тож будь благословенна у віках п'ята школа, польоту їй, звершень, злетів творчих. А всім присутнім я бажаю здоров'я, терпіння, наснаги, бадьорості, енергії, жити, творити і працювати в ім'я п'ятої школи.
Більше про школу номер 5, її випускників, учнів та педагогів, цікаві моменти святкування ви зможете побачити у передачі «Докладніше» незабаром в ефірі.